Нове державне свято День захисника України увібрало в себе багаті та славні ратні традиції. Воно уособлює мужність та героїзм захисників рідної землі на всіх етапах історії. Саме в такому ключі була побудована година спілкування, яку провели в читальному залі міської бібліотеки для дорослих імені Давида Гурамішвілі. Бібліотекар Ніна Рудь та бібліограф Маргарита Олійник-Локай покликали присутніх мандрувати в історію давню і близьку. Вони розповіли про славні українські традиції, говорили про сьогодення. На захід запросили міську та районну владу. Так очільник Миргорода Сергій Соломаха зазначив.
Свято саме сильних козаків, тих, які захищають землю українську. Нас, на жаль, зараз іде війна з Росією практично на сході України, і наші козаки, тепер вже теперішні козаки, захищають там нашу українську землю, там багато миргородців. На жаль, вже є загиблі в цій непотрібній нікому війні. Я думаю, що в цей день, в день 14 жовтня, ми повинні пригадати всіх захисників, які усі віка захищали нашу Україну. І в першу чергу пригадати тих людей, які поряд з нами живуть. Це і учасники АТО, і чорнобильці, і воїни, які воювали в самі різні війни минулого століття, які ще поряд з нами, які живі і які захищали також нашу державу.
Голова райради Анатолій Карбан говорив про нерозривний зв'язок усіх поколінь захисників України. Нещодавно в Миргороді з'явилася нова громадська міська організація, окремий підрозділ Всеукраїнської спілки учасників АТО, бойових дій та миротворчих місій. Її голова Сергій Бакало з хвилюванням згадав своїх побратимів, які загинули в антитерористичній операції, а також передав громаді міста вітання від миргородських хлопців, які зараз воюють на сході України. Наприкінці заходу присутні подякували працівникам бібліотечної справи за цікаву і змістовну годину спілкування.